Добрий вечір! Я кайфово, що ви все-таки прийшли. Дякую! Двері відкриваються, все починається, столики ламаються, місця нема, лампи ледве блимають, дівчата кліпають, хлопці їх пощипують, просять вина. Пафосні напудрені, чуть-чуть обкурені, скучно роздивляються на світлий бокал. Дами з депутатами, майже як з татами, плавно направляються у віповський зал. І що? Мур-мур-мур, ми любим гламур, напшикаєм духами, зробим педикюр. Мур-мур-мур, ми любим гламур, все гниле скопаєм під манькуру кутюр. Люди, живі там чи ні? Як діла? Ну, то хоч подібно на батьківщину, йо-моє! Добрий вечір! Файно є! Блиском і помадами, всі як намазані, тимчасові подруги серйозних мужчин. Пальці з манікюрами, а дури дурами, їх життя машина, фітнес-клуб, магазин. Руки з телефонами, тонкими новими, скучними розмовами, малишка мурмур, мускули накачані, гроші потрачені, все навколо схвачено, ми любимо гламур. І що? Мур, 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 ми любимо гламур, напшикаєм духами, зробим педикюр. Мур, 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 ми любим гламур, все гниле скопаєм під манькур і кутюр.
Мур-мур, ми любимо гламур, напшикаєм духами, зробим педикюр. Мур-мур-мур, ми любимо гламур, що не листопаєм під майковий кутюр. Оля! Газу, газу, газу! Не сидіти, скакати! Мур-мур-мур, ми любимо гламур, напшикаєм духами, зробим педикюр. Мур-мур-мур, ми любимо гламур, що не листопаєм під майковий кутюр. Мур-мур-мур, що? Напшикаєм духами, зробим педикюр. Мур-мур-мур, як? Що не листопаєм під майковий кутюр. О, ну все-таки хтось живий є в тому залі. Добрий вечір! Дякую! По-перше, величезне вам дякую, що ви знайшли дві години для того, щоб забути про той весь бардак, який чекає нас за стінами того будинку. І прийшли собі відключитися, подивитися на зоопарк з Києва. Мавпа Патлата прийшла, що де говорити. Жартую, що що? Не мавпа? Пес. Дикий, дикий собак пес. По-друге, хотів звернути зразу вашу увагу. От багато хто сидить на кріслі такого. Я вам скажу з медичної точки зору, ми на курорті, тут можна говорити медичними термінами, мене всі зрозуміють. Коли ви робите такого, проходить натирання отої от площини об дермантин сидіння. Проходить такий процес електризації. Електризується і то, і дермантин. Мало того, що ви будете йти додому і буде так, буде там стрикати током. Друге діло, буде приліпати всякі газети, з кіосків приліпати. Є в тому один плюс, вас буде здалека видно, буде сказати, о, пішов з концерту Скрябіна, він сидів там, чихався. От, то є плюс. Но мінус є в тому, що в тій от області показують від бедра до буханки тої от. Тут є так центровіше, є пещерка така маленька закручена. І в тій пещерці живе гномик.
Гномік. Він маленький, поки його не тривожиш, називається він геморой. Ко. І коли ви натираєте ту площину об сідло, пещера прогрівається. Я розумію, зима, там затягнулося все, холодно. Ну він такий думає, ха, хорошо. Ну коли пещера прогрівається дві години, гномик думає, дай-ка я вийду подивлюся, що там. Ну коли вже гномик геморойко виходить на, на двір, так просто назад його не запхаєш. Так що дивіться, щоб ви дві години такого не робили, бо потім купите тубус такий, як в, в політеху ходять, знаєте, і будете з тим геморойком такого ходити на роботу. Вон, людина зробила правильно. Привіт, як тебе звати? А вона щось фоткає там. Ти фоткай вище, бо ти такий ракурс береш, я аж стидаюся. Люди, дякую, що прийшли. Просто завально. Як приїжджаєш додому, то нема ніде так кайфово, як вдома. Мур, мур, мур. Напшикаєм духами і... А тепер голосно. Мур, мур, мур. Що, що? Що гниле сховаєм під байковий утюг. Окей! Мур, мур, мур. Не любим брехню. Напшикаєм духами, зробим педикюр. Мур, мур, мур. Не любим брехню. Що гниле сховаєм під байковий утюг. Хто знає слова, той помагає. Нормально ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, то гроші просто в руки падають з неба. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ваша черга! Раз, два, три! Більше, більше! Якщо навколо затягнуло синівою, значить над стаканом ти присів з головою. Якщо навколо пахне голуб і смолою, добре придивися, хто під руку з тобою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ваша черга! Раз, два, три! Плюс більше! Якщо над головою колір рожевий, значить ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під штанами колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Черга! Раз, два, три! О! Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо навколо тільки темне і чорне, значить ти заснув, а завтра буде добре. Життя красиве, коли кольорове, значить получилося дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш? Звідки знав? Хіба що намалюєш? А ну ваша черга! Хіба що намалюєш? Хіба що намалюєш? Хіба що намалюєш? Уя, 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 уя. Дякую! Я щось, я... Ви коли сідали, прийшов якийсь вуйко і приклеїв мешти до підлоги. Вроді хочу піти, а, а щось не можу. Все так легко? То що то ні? Записочки, кого хочете, можете поздоровити, можете сказати, ти кучерявий, піди, ти лисий, зайди, ти стій там, де стоїш. Коротше, пишіть, щоб було, щоб життя було, щоб почути, чим Трускавець дихає. Запи... Ні, ні, не кричати, а писати записочки. Я, я чуть анекдот не розказав, бачу, що діти є. Пізніше. Записочки, що хочете почути, що не хочете. Скажи, ту не грай, ту грай. Ручки нема. Написати сусідові на піджаку, передати піджак. Все елементарно. Люди, ви в себе вдома, ви бавитеся прекрасно. Без комплексів, ви в себе вдома, можна все на ній. Дівчатка, з восьмого березня, йолки-палки, я забув зовсім, старий баран. Вітаю вас!
Хто ту яму придумав, що ви так далеко? Не може бути. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Ви знаєте хто? Люди! Кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. Дякую! Ну, ще чуть-чуть. Піднімається та хвиля, піднімається. А ви не знали, як це красиво виглядає. Дякую! На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І пруться бортами, аж тоне земля від зависті, від російства. Хтось не доплив, бо яму помогли набрати повні трюми води. Постати героями тої біди дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живими кораблі, а від берега знову море і ви, ті, хто вірили в правду, з нами повік. Дякую! Хлопаки, не стидайтеся, йдіть сюди! У нас тут хорошо. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. І, а ми ходим зверху великі малі. Як хто? Люди! Горло пливе, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось дно.
Серед вітрів ми не чуєм шурів, які прорізають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову море йдуть ті, хто вірив у правду, знати хотів. Дякую!